Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами познайомимось з буквою К. Буква К казки складає, а тому у вас питає: розкажіть, в яких казках є герої з буквою К. Відгадайте загадки, діти. Сидить баба серед літа, у 100 сорочок одіта. Що це? Так, це капуста. Слідуча загадка. У домівках їх взувають, біля ліжечка знімають. Що це, діти? Так, це капці. У нашої бабусі сидить дід в кожусі. Проти печі гріється, без води умиється. Хто це? Так, це кіт. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це, діти? Так, це книжка. Двері швидко я відкрию, бо чарівну маю силу. Що це, діти? Так, це ключ. Далі ми з вами пограємо в ігрову вправу, яка називається «Знайди слова зі звуком К». Приготувались, діти? Клоун, мішок, корона, молоко, метелик, качка, лимон, собака. Ось і познайомились ми з буквою К. До побачення, до нових зустрічей!